Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаю вас з святом Стрітенням Господнім! Бажаю вам мирного дня і хочу за вас помолитися і за всіх воїнів, які, які воюють за нас і не можуть з нами святкувати. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.